Друзі, всім привіт! Одна з найважливіших робіт зараз осінню на пасіці – це є обробка від кліща. Е, знаєте, я вам так скажу про свій досвід, що я ставлю полоски зазвичай і вони мало дають ефекту, ну просто мало. Зараз я обробив апіваролем сім'ї, зараз ще в нас стоїть бутилочка з біпіном, половину сімей ми обробимо біпіном, половину апіваролем, потім поміняємо назад, подивимося, який після, тобто частину ми зробили апіваролем, і через тиждень ми зараз пролиємо ще раз біпіном і подивимося, чи був осип. І так само обробимо, обробимо зараз сім'ї біпіном, і потім через тиждень апіваролем подивимося, чи є осип. І таким чином дуже добре можемо зрівняти препарат, який після якого чи є ще осип. Е, так от, полоски, ну, я думаю, що не буду більше ними користуватися, бо толку з того немає. Я давав два препарати, е, і осип трішки був, але все одно зараз, коли обробляється біпіном або апіваролем, осип є дуже великий. Зараз ви можете побачити, що от, от все кліщем усіяно. Відповідно, що це, по суті діла, це нормально, адже ми цілий кліщ наростав за ціле літо, і в такій геометричній прогресії його там було п'ять, п'ятнадцять, тридцять, сорок, шістдесят і, і до тисяч, до тисяч доходило. Тобто кліща є багато, і це, ну, в наших умовах, на жаль, нормально, того що кліщ розвивається. Е, зараз ми будемо проливати біпіном половину сімей. Е, результат по апіваролю ви бачили, що дуже серйозний є. Е, біпін розбавляється один міліграм, мілілітр на, на два літри води. Є в нас один мілілітр на два літри води. Проливається я такою маленькою, найменший цвяшок, який у вас є, пробиваєте пляшку і по всіх вулочках тонесенькою струєчкою. Це буде приблизно доза, не більше. Цього буде цілком достатньо. Зараз ми приступимо до роботи і будемо проливати. Так, прошу дуже, є в нас тут сімейка. Бачите, за заставною ми не проливаємо, проливаємо тільки тут по вулочках. Так само не забуваємо про крайню вулочку. Так, от буквально такими легкими рухами, невеликою струйкою. Проливаємо по всіх вулочках. Якщо слабша сімейка, то можна трішки менше. Ну, бажано, я думаю, що не більше. Цього буде буквально достатньо. Препарат є досить таки сильний, дієвий, перевірений багатьма пасічниками і роками роботи. А що найголовніше в цьому препараті, він є дуже і дуже дешевий. Ну, буквально ця одна ампулка, вона коштує близько щось там двадцять гривень. А оцими двома літрами ви пройдете, ну, дуже велику кількість сімей. Того, я думаю, що якщо результат мене потішить, це є must have, must have. Хоча знаємо, що ці от хімічні речовини, вони залишаються в воску, але що зробиш? Без не обробляти бджіл не вийде, обробляти їх обов'язково потрібно.
Дивіться, друзі, це є результат осипу кліща від апіваролю. Наскільки багато впало, ну це нормальна кількість, я вже не перший рік е, обробляю і їх падає, того що протягом сезону я їх не обробляю. Це нормальна кількість, по суті діла. Це одна сім'я, вона така досить велика, тут сім'я на декілька рамок і тим не менш кліща теж дуже багато. Поставив я хіба в три вулика, от контрольку, о, з краю їх нападало багато. Нападало. Натомість ось є вулик з е, результатом обробки біпіна через один день. Апівароль ми оглядали щойно так само через один день. Тобто результат такий, ну, дуже слабенький. Ну, тобто кліщ є, нормально посипався, але їх обов'язково треба буде обробити апіваролем, бо це не діло. От так, ще один тут є. Є трошки тут крихти, е, слабо буде видно. Тут взагалі, ну, кліщ є, ну, штук, я не знаю, там тридцять, сорок, п'ятдесят, але, ну, це мало порівняно з тим, де там впало близько ста штук. Друзі, обов'язково не забувайте обробляти ваші бджолині родини, адже це запорука успіху доброї зимівлі. Гарний кормовий запас, вентиляція, що немало важливо, але вже про неї ми будемо говорити ближче до того, коли бджілки зберуться в клуб, і обробка від кліща. Якщо ви дотримуєтеся оцеї такої піраміди щастя пасічника, все буде у вас добре, друзі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, обов'язково дивіться інші наші ролики і до нових зустрічей.